На зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от, власне, перед тим, як розпочати з вами розмову, я згадував і Wall Street Journal статтю, і Washington Post. Останні кажуть, що начебто місяць, через місяць мали бути перемовини в Досі, де посередником вони виступали, і начебто ця операція Курська зірвала ці перемовини. А Wall Street Journal...
Який жах?
Прошу?
Який жах?
А я сам в шоці, чесно. І Wall Street Journal, пане Тарас, каже наступне, що відповідно США не дають розвіддані і не зовсім координували, і, можливо, і не знали про цю операцію. Ваші думки з цього приводу? Давайте почнемо з того, що от США не зовсім то знали, що відбувається в силах оборони України і де вони мають приймувати.
Ну, правильно, що не знали. Щоб Уільям Бернс, який нинішній голова Ц Р У, колишній посол <laughs> США в Росії, одразу ж попередив росіян. Слухайте, це правильно, не треба нікому нічого повідомляти, це тільки діти бігають з вимогою, знаєте, щоб знаходити своє якесь виправдання позиції. А що ви хочете почути, от коли ви, дивіться, ви повинні розуміти логіку інших, ну, Заходу, коли щось повідомляєш. Ну, уявіть собі, ми хочемо там вжарити по ядерній державі, захопити у них територію. Ну, яку відповідь хтось очікує в таких випадках від Заходу? Як ви думаєте? От ваша версія.
Не, давайте я послухаю вашу версію і потім прокоментую.
Ну, звичайно, що ні, тому що кожен чиновник не хоче нічого ризикувати. Правильно, що не повідомляли. Кому? Німцям повідомляти, де там агентура російська на кожному кроці і так далі.
Ну, але і інша сторона медалі, пане Тарасе. Тобто ми розуміємо, що все надається на нашими партнерами. Вони офіційно можуть це казати, що вони не знали, але ну, якісь контакти, напевно ж, мали би бути.
Ну, повідомили за хвилину до заходу на кордон, що ми вже там. Ну, так. Дивіться, ви знову такі, от ви, от ви, ви постійно, знаєте, от не перший від журналістів це чую, а ми від них залежні і так далі. Шановні, у них німе запитання, чому ви досі не здохли з двадцять четвертого числа. Ми і так їх...
Ну, пане Тарасе, але з іншого боку, якби ми, ми були незалежні, то ми б вже запускали ракети К М С там, де нам потрібно, погодьтесь.
Ні, так а коли, а от ми незалежні, коли почали до, свої дрони довбати по ен пе зе, що нам розповідали? Що не треба бити, що це цивільна інфраструктура?
Так чому зараз не б'ємо?
От виносять, виносять дрони і все, і зброю одразу ж дали.
Добре, пане Тарасе, якщо ми такі незалежні, це приносить результат, чому ми зараз не б'ємо по Ен Пе Зе їхніх?
Що, так а хто сказав, що їх треба бити по ен пе зе, якщо воно не працює?
Воно вже відновлено, це вже факт, це вже цифри є, що можна знову бити, тому що вони працюють.
Ну, почекайте, Так, почекайте. По-перше, вони засекретили всю статистику по ен пе зе. Раз. На перше вересня вони не відновлюють нафтопродукти. Два. Ціни в опті зросли вже на тридцять відсотків. Роздрібів ще поки що тримається, тому що воно дотовано. Це три. Ну, в лице, значить, є пріоритетні цілі. Ну, наприклад, СБУшники разом з ЗСУ влупили по чотирьох аеродромах. Найбільша атака, яка тільки могла бути. А атакамси, почекайте, що значить атакамси не дають е, бити? Минулого року, минулого року ви про таке навіть і мріяти не могли.
Про що, що я сказав, що не можна бити, чи як?
І ми взагалі про західну зброю, яку можна використовувати на території Росії. Це Україна протиснула. От ви питання залежності, незалежності, тому що самі протиснули, почали робити зброю.
Ні, дивіться, пане Тарас, я кажу, що частково є залежність, вона є. А ви переконуєте, що її немає. Я не погоджуюсь з тим, що її немає.
Ні, є, тільки ви повинні розуміти, що в сильних та борзих завжди інвестують гроші, і все.
Я тут погоджуюсь, я тут з вами погоджуюсь.
Ну, і все, продовжувати бити, і все. Ну, он приїхав Грем, приїхав Грем, сказав, молодці. І раптом Грем почав говорити на такому рівні, що в США раптом знайшлися пілоти, колишні ветерани, ветерани США, які готові сісти на еф шістнадцять. Це вам приклад того, що чим більше будемо лупашити по Росії, незважаючи навіть публічні заяви, що там не треба чи не треба, будуть давати допомагати. Так побудований Захід. Хижакам, які вміють за себе постояти, завжди допомагають. І все.
В цьому я абсолютно погоджуюсь.
Показали, що Росії, і все. Не треба тут думати залежні, незалежні. Тут це не має ніякого структури. Ні, я прихильник того, що ми повинні розуміти, що ми максимально повинні залежні, незалежні бути з, з точки зору своєї зброї. Це питання до нашого уряду, чому не організував досі секретність підприємств В П К, щоб іноземці могли заходити до нас, не дав можливість експортувати зброю, щоб були безпередні виробничі цикли, щоб ми ще менше на кого звертали увагу. Тому що ви повинні розуміти, у США та України не співпадають інтереси по Росії, як, до речі, у більшості країн Європи. Вони, ми хочемо там хаосу і дезінтеграції Росії. Вони не хочуть цього, тому що їм так зручно останні сто років. От що ми повинні розуміти. І тому, коли ти проявляєш суб'єктність, так, на тебе не дивляться не як на папуаса, да, який бігає, заглядає до рота, а дивляться як на серйозного партнера, з якому доводиться рахуватися, і якому краще дати зброю, ніж не дати.
Угу.
Отак побудований світ, а не це та туфта цінності і, і все інше, яку нам часто розповідають.
Пане Тарасе, про тезу, до речі, що от зараз Кремль хотів замороз, заморозки конфлікту, але аби перегрупувати свої зусилля на сході країни. Захід в Курську область, вважаєте, справді поламав плани? Ну, і я вже згадував, сьомого серпня Путін сказав, що з київським режимом не о чим говорити. Планував, хотів, тиснув Кремль, протискав свої ці тези, а зараз навряд чи...
Давайте так.
Давайте так. Путін не збирався вести перемовини з Україною. Він хотів вести перемовини з США по Україні.
Ну, це ж мається на увазі.
Тому що він не вважає українську владу легітимною, і він підозрює, що якщо навіть теоретично хтось буде підписувати, це не буде виконано, бо в парламенті не проголосовано. Тому він і не збирався ніколи вести. Це раз. Чи поламала плани? Так. Поламала плани багатьох країн за рахунок України повирішувати свої проблеми. Так. Тепер, да, чи хотіли деякі кола на Заході за рахунок України повирішувати проблеми свої? Так, хотіли. Чи хотіла Росія за рахунок України вирішити свої е, проблеми з перегрупуванням? Хотіли. Чи хотіли китайці за рахунок України закріпитися в Європі і гарантувати безпеку Європи, як вони так говорять? Хотіли. Але Україна, застосувавши те, що я завжди у вас тут говорю, тактику гранати в сортирі, висунувши там, де ніхто не очікував, продемонструвавши абсолютну трухляву слабкість Росії, перевернула всю цю дошку. Дивіться, мирний план Китаю, який вони просували, під який, як вони сказали, було підписано сто десять країн, де одним з пунктів стоїть зупинка війни, тобто фіксація на лінії розмежування, тепер виглядає як? План по розчленуванню Росії, під який вони підписали сто десять країн.
Ну, насправді так.
Уявляєте, тепер в якому стані опинився Китай, да?
Так. До речі, пане Тарас, от, власне, знаєте, цей відомий мем Джон Траволта, де союзники? Тому що вже от сімнадцяте число, це вже дванадцятий, одинадцятий день операції в Курську, а ні О Д К Б, ні ті от всі партнери, союзники, ні сто десять підписантів за мир, ніхто не засуджує, так?
Ну,
Ніхто не каже, що так не можна.
а ті сто десять тепер ховати будуть свої підписи, тому що виявилося, що вони підписалися <laughs> і будуть десять разів думати, перш ніж мирну ініціативу Китаю підписувати.
Ну, до речі, це, це мають зараз наші дипломати просовувати, що ви підписали розчленування Росії, тому обов'язково.
Так? Так, так, так воно і є. Тому в дійсності Україна перевернула дошку, тепер нав'язує свій порядок денний. Якщо навіть теоретично нас будуть тепер схиляти, а тут, ну дивіться, Росія показала, що вона така трухлява ядерна держава, яка неспроможна, неспроможна захистити свої кордони, тепер її статус і в очах Китаю зовсім інший, і в очах навіть арабських країн, які сумніваються, які там південний південь, як вони говорили, глобальний, вони ж дивляться на цю трухляву конструкцію, думають, так а що вони можуть взагалі гарантувати? І в очах США тепер вони фактично ніхто, так? І Україна це тепер буде добивати і перевертати цю дошку, нав'язувати свій Свій порядок денний, правильно, і треба далі так робити.
От, до речі, пане Тарас, та, ви згадали про те, як тепер Росія виглядає в, в світі, в очах лідерів світу. І от минулого тижня я говорив з колишнім працівником департаменту поліції Ізраїлю. Він каже, ви ще недооцінюєте взагалі психологічний аспект цього наступу, тому що як і для моральних якихось піднесення Сил оборони України, так і для Росії в світі, тому що це справді продемонструвало, наскільки Росія не в змозі захистити свою територію і відношення керівництва. Навіть згадати цього Путіна, який називав це, ну, по-перше, він назвав це контртерористичну операцію. В тебе область відбирають, а ти кажеш, ну давай ка те о. Ситуація, операція, інсинуація, він там тільки не війною, тільки не бойовими діями називає. І зараз, знову ж таки, повторюсь, одинадцять день повномасштабного заходу Сил оборони для тимчасового контролю території Російської Федерації. Немає ніякої реакції. Реакції такої, яка би мала бути адекватною, коли на твою територію, ядерну країну, заходять війська іншої країни.
Чому немає реакції? Срочники здаються. <laughs> Все нормально, да.
То прекрасна реакція.
Кадирівці тікають. Ні-ні, почекайте, результати вже є. Це величезний удар по авторитету Путіна, тому що він показав, що він не надвелика людина для росіян, в першу чергу. Оці двісті тисяч біженців, які зараз евакуюються вглиб Росії, всім розносять, що держави немає, слабка, нас всі пінають і так далі. Це створює розлами в суспільстві. Кадирівці, які так чекали українців на кордоні, як вони сказали, не побачили, да? І такі, і потікали. Це теж розмал. Вибачте, тепер гвардія Кадирова виглядає дуже несерйозно. Це теж для нього проблема в дійсності на Кавказі. Срочники, які здаються, дивіться, армія, яка здається, це величезний удар в дійсності моральний по російській армії. Це показує, що вони не готові до, а, до зовсім іншого типу війни. І багато інших розламів, поки ми поки що, які ми ще не бачимо. Але ми повинні розуміти, що цю, тримати цю територію просто так не потрібно.
Ну так.
Потрібно її наповнювати сенсами. А Україна може наповнити сенсами цю територію. Ну, не такими, знаєте, Європа і все інше, це для росіян занадто, занадто далеко. Ну, тепер показати, а яка може бути альтернативна Росія в дійсності? Е, з простих речей. Срочник – це місце, де тебе не гвалтує кадирівець. Місцеве населення і взагалі всі росіяни – це єдине місто, місце в Росії, де кадирівці не їздять і не чинять безпреділ. Іншим демократам і всім іншим, а, а, органі... до речі, теж нашим західним партнерам, починаємо будувати демократію в Росії. От там ходять е, хороші росіяни і так далі. От звідси починаємо. Система організації буде, як в Україні, до речі. Знаєте, ми просто часто лаємо наших чиновників, але рівень, е, ті от прорив, е, оці речі, які є в Україні, вони для, ну, навіть ми там не задоволені, наприклад, нашими чиновниками, які крадуть, припустимо, половину бюджету, так?
Але половин, але порівняння з російськими чиновниками, які крадуть приблизно дев'яносто дев'ять відсотків бюджету, українська система – це просто революція ще, так? І ми повинні цим користуватися. Це одна з причин, до речі, чому Путін завжди, Росія завжди намагалася вибудувати на своїх кордонах а, режими, які не дають можливість для порівняння росіянам, так?
Угу.
А Україна повинна наповнювати сенсами, демонструвати, що от є зовсім інше. Ось. Ну, звичайно, це не означає, що Україна повинна припиняти бити по енергетичним об'єктам Росії, тому що ми йдемо зараз, вони йдуть в осінь-зиму, а там все ж таки клімат холодніший. А нищити паралельно їхню систему, систему Ж К Х, нищити систему енергетичну, а для того, щоб морози вони опинилися перед е, колапсом, а це призведе до протестів, це точно призведе до протестів. А тут ми показуємо, що є альтернативна Росія, так, на українських багнетах, так, альтернативна Росія, отут от добре, а отут є варіанти. І закидувати оці розлами в, в російське суспільство і так далі. Тому це от, отак оце працює. Правильна, правильна деколонізація Росії. Оголосити, що так, ми йдемо деколонізувати Росію для вільних народів. Будь ласка, все приєднуйтесь до нас. Ми показуємо нову якість, нову якість керування. Не їздять поліцейські, вибачте, бухі, вас там не, не гвалтують, не вбивають, не так далі. Так? Так, у нас є теж недоліки поліції, але у порівнянні з російською, українці просто, я думаю, що просто це революція буде для Росії. Чутки повинні йти, демонструвати нову альтернативну Росію. Отак це буде працювати.
Пан Тарас, дуже дякую за цю розмову. Знаєте, в мене лише питання, чи потрібна демократія Росії, чи потрібно росіянам міліція, яка буде їх захищати, а не буде в статусі виловлюють тих, хто гвалтує, і самі гвалтують.
А нам не потрібно це. Дивіться. Ні, ні, дивіться. Дивіться, нам потрібна форма, форма максимальних конфліктів в Росії. Демократія одна із них. Кадирівцям обіцяти, що ви будете е, спокійно гвалтувати росіян, е, крайні правим е, росіянам обіцяти, що ви будете жити без кадирівців. А хто вам сказав, що нам потрібна демократія? Нам потрібна альтернатива, хоча б на наших кордонах в тому числі. І нам потрібна гарна громадянська війна для того, щоб вони просто забралися з, з нашої території.
Пан Тарас, дякую за цю розмову, дякую.
Політика може бути різна.
Та, вона завжди в нас жива, є активна і дуже за це вам вдячний. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Taras Zahorodniy, український політолог.
Дякую.